Погуляй з нами, полем лугами, погуляй з нами, полем лугами, погуляй з нами, над білим садом сип щастя радо.
Співали веснянки та водили гаївки. В одному з навчальних закладів Івано-Франківська провели студентський великодній фест. Століттями наші предки плекали традиції та обряди. І зараз, каже заступниця проректора із соціально-виховної роботи Тетяна Бариляк, обов'язок кожного українця берегти їх та передавати майбутнім поколінням.
В нас, в українському народі, є така гарна традиція водити гаївки і веснянки. На жаль, зараз мало зберігають цю традицію, тому ми намагаємося відтворити, щоб передати це у спадок нашим майбутнім поколінням. Будемо відтворювати такі гаївки. Ми кривого танцю йдемо, соловейчку сватку, царівна, грушечка, будемо водити жучка, вербова дощечка, тобто всі такі відомі, класні. У нас будуть дітки сьогодні гарні в таких українських бойківських костюмах різного покоління. Багато студентів, а також ми привезли із Богородчан колектив «Барвисток», який відтворить сьогодні нам цю красу такого великоднього дійства гарного.
Студенти в українському вбранні представляли свої великодні кошики. Традиції Косівщини у своїй роботі продемонструвала студентка Олександра Олексюк. Її кошик виготовлений з дерева та оздоблений бісером і намистинами.
Наші традиційні сирні коники, які виробляють тільки в селі Брустурів та в селі Шепіт Косівського району. Також традиційні звичайні українські великодні символи, такі як Пасха, на столі холодець, галичанський такий символ мішанина є також, таке, що виготовляють тільки у нас. Паска, ковбаса, писанки, все як на великодні свята.
У кошику Марії Кіщук обов'язковим атрибутом є пасхальні писанки. Їх у її рідному селі Соколівка, що на Косівщині, роблять власноруч.
Завжди ми ставимо або писанки, або крашенки. Особисто в моєму селі це писанки, дуже мальовничі, ручної роботи, і вони дуже гармонійно виглядають.
Великодній фест спрямований на підтримку Збройних сил України. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.